І Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, яка прославився в нашій чудотворній Христонопольській іконі, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святого священномученика Христова Йосафата, архієпископа Полоцького, і всіх святих молитв спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Молитва апостольського благословення. За молитвами і заслугами преблагословенної Вседіви Марії, святого Архангела Михаїла та інших чесних небесних сил безтілесних, пророка і предтечі Хрестителя Івана, інших святих пророків, святих апостолів Петра і Павла, блаженних мучеників Дрогобицьких Северіана, Віталія і Якима, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, якого ювілейний рік звершуємо, і всіх святих, нехай помилує вас всемогутній Господь Ісус Христос і простить вам гріхи ваші, і дарує вам життя вічне. Відпущення, розрішення і прощення всіх гріхів ваших, на всякий час справжнє успішне покаяння, серце завжди розкаяне, поправу життя і постійність у добрих ділах, нехай дасть вам всемогутній і милосердний Господь завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди на віки вічні.
Амінь. Пісню слави заспіваймо щирим серцем нині враз. Йосафата звеличаймо, цей святий великий час. Він за церкву і за віру, як святий борець Христа, все, що мав, приніс во віру, душу, тіло, кров, життя. Він за церкву і за віру, як святий борець Христа, все, що мав, приніс во віру, душу, тіло, кров, життя. А ми нині, браття, згідно, злучені в любві Христа, Господа благаймо гідно, що пролита кров свята.
посівом спасенним стала, віри єдності церков, щоб навіки всі з'єднала під Христову гору. Посівом спасенним стала, віри єдності церков, щоб навіки всі з'єднала під Христову гору.